Всім привіт! У цьому відео я хочу вам показати таку програмку. Це така простенька головоломка знижки в магазині. Який тут зміст? Є у нас такий магазин, де у нас є іграшки. Ось тут вони перелічені внизу. Іграшка кожна має свою вартість, вона тут перелічена. І так воно створено, що в магазині, так задумано, що в магазині є знижки в залежності від того, яка вартість у кожної іграшки. Тобто, якщо це пазл 3 долари коштує, воно попадає ось в цей рядок, коли у нас буде знижка 1 долар. Якщо у нас, наприклад, монополія 20 доларів, то дивимося сюди, тут у нас буде знижка 4. Якщо ми обираємо, наприклад, цю монополію, то у нас тут додається до загальної вартості покупок не 20, а 16, тому що буде тут у нас враховуватися знижка 4. Якщо ми це вимикаємо, то у нас вартість вона зменшується така, як вона була. Якщо ми вмикаємо якісь прапорці, то у нас тут додається вартість покупки. Чому зараз додається 2? Тому що пазли у нас мають вартість, коштують 3, але у нас додається знижка 1. І так само всі інші також у нас елементи так само будуть. Тобто всі іграшки у нас будуть зі знижкою. Ну, такого не буває в магазині справжньому, мабуть, але така у нас програма. Ось цю програму ми з вами будемо робити. Це у мене буде кілька відео. В першому відео ми розробимо цей інтерфейс, тобто я вам покажу, як зробити ось цей квадратик, як зробити ці елементи всі. В наступному відео ми навчимося працювати з прапорцями, як зробити так, щоб прапорець, коли ми обираємо, щоб тут у нас додавалась вартість покупок. І у наступному відео ми будемо враховувати знижку, тобто будемо додавати перевірки, коли у нас вартість попадає в якийсь проміжок, і тоді будемо враховувати таку знижку. Ось ця програма, і давайте ми її спробуємо зробити.